Вітаю вас, друзі! Пропоную приготувати салат з несподіваним поєднанням копченої курки та соковитих фруктів. Незвичайне, але неймовірно смачне поєднання. Ідеальний варіант для святкового столу і не тільки. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Першим кроком до соковитого салату стане маринування синьої цибулі. Її нарізали кубиками. До неї додамо одну столову ложку цукру, одну чайну ложку солі та дві столові ложки яблучного оцту. Все добре розмішаємо і нехай маринується хвилин п'ятнадцять. Салат будемо збирати на плоскій тарілці. По її поверхні нанесемо сітку майонезу. Розпочнемо з ситного шару. триста грам копченого курячого стегна нарізали середніми кубиками та викладемо на дно тарілки. Злегка змастимо майонезом, створюючи основу для наступних шарів. Слідом за куркою викладемо пікантну нотку мариновану цибулю. Не забудемо злити зайвий маринад. Далі додамо солодкості, натерту на середній терці варену моркву. Кожен шар делікатно змащуємо майонезом для кращого поєднання смаків. Після солодкого шару моркви додамо родзинок, попередньо запарених окропом для м'якості. Щоб створити цікавий смаковий контраст, відразу ж викладемо зверху білковий шар, терті варені яйця. Легка повітряна майонезна сітка об'єднає всі компоненти. Завершальним акордом стане шар натертого сиру, який доповнить страві пікантної нотки. Всі шари салату, просочені майонезом, створять ніжну соковиту текстуру і гармонійний баланс смаків. Солодкість винограду та свіжість зелені додадуть салату незвичайного смакового поєднання. Даємо йому годину настоятися і можна смакувати цим простим, але неймовірно смачним салатом. Він буде ідеальною прикрасою будь-якого святкового столу. Його яскраві кольори та оригінальний смак зроблять ваше свято особливим. Спробуйте приготувати за моїм рецептом і поділіться результатом в коментарях. А щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Смачного вам! Всім миру та добра!